Алілуя. Слава Богу. Друзі, вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Він воскрес із мертвих, живий, і Він зараз посеред нас. Слава Богу. І переміг на хресті, і дав нам вічне життя. Тому диявол засоромлений, смерть засоромлена, а в нас є вічна надія. Слава Господу. О, це чудово. Добре, друзі, в нас сьогодні лідерське служіння. Тут служителі, лідери. От я вас всіх вітаю. Ви еліта Божого Царства, в хорошому розумінні цього слова. Тому що люди, які служать Богу, які є передовими в Божому Царстві, і від вашого стану духовного, від вашого стану, вашої душі залежить дуже багато. Залежить та атмосфера, яка є в церкві, залежить долі й душі людей, яких Бог довірив кожному з вас. Тому це дуже важливо, щоб ми разом збиралися раз на місяць, ми збираємося на лідерські зібрання і чути послання служіння саме для лідерів. І для нашої душі, і для того, як нам служити людям, і якісь технічні моменти. Це все важливо в служінні Богу і в служінні людям. От, тому слава Богу, що ви тут, на цьому місці. Давайте ми помолимось. У нас буде, ми прославимо Господа, як завжди, ми помолимось за Україну, і потім у нас буде слово для лідерів. От, і потім там ще одна молитва буде. Господь, славимо Тебе, Боже наш. Приходимо до Тебе нашою вірою в ім'я Ісуса Христа, наш Батько, який на небі. Ти створив усе, видиме і невидиме, Боже. І Ти скрізь, Господи, але Твоя особлива присутність завжди там, де ми збираємось в ім'я Ісуса Христа. Це присутність, яка проявляється, Боже, в тому місці, де ми зібрані разом. І ми вітаємо Тебе на цьому місці. Дух Святий, ми вітаємо Тебе. Ми дякуємо за спілкування, яке в нас є з Тобою, Боже. Ми просимо Тебе, візьми в свої руки цей час. Ми молимося, Господи, спрямуй нас, наші серця, очі нашого серця, спрямуй на Ісуса, спрямуй на Його Христа, спрямуй на Божі дороги, Боже. Ми просимо Тебе, відкрий нам сьогодні Твоє Слово. Дій на цьому місці, Господь. Ми молимося, Господь, щоб Ти оснастив нас, як Твоїх служителів, як Твоїх лідерів, Боже, щоб ми могли виконати все, для чого Ти покликав кожного з нас. Ми віддаємо Тобі всю славу, всю хвалу і всю пошану. В ім'я Ісуса Христа ми молимось Тобі. Амінь.
Ісусе, хвала тобі, Божий син, Славимо тебе, наш Бог. Ми славимо тебе. Слава, слава Сину, Сину Божому. Слава, слава Сину Божому. Слава, слава Сину Божому. В цьому місці, Господь, слава, вся слава Сину Божому. Ти звеличений і гідний похвали, величний цар наш воїн, співаємо хвалу і серця свого ми, чудовий славний наш Господь, бо ти звеличений і гідний похвали, величний цар наш воїн, співаємо хвалу і серця свого ми, чудовий славний наш Господь, слава тобі, Бог наш! Слава, слава Сину Божому. Посеред нас, Господь, тобі слава, слава Сину Божому, бо ти достоїн, Ісус. Слава, слава Сину Божому, навіки віків вся слава, вся слава, хай буде Сину Божому, бо ти величний, ти звеличений і гідний похвали, величний цар на троні, співаємо хвалу і серця свого ми, чудовий славний наш Господь, о, ти звеличений і гідний похвали, величний цар наш на троні, співаємо хвалу і серця свого ми, чудовий славний наш Господь, ти звеличений, о, ти звеличений і гідний похвали, величний цар на троні, співаємо хвалу і серця свого ми, чудовий славний наш Господь, ти чудовий, чудовий славний наш Господь, чудовий славний наш Господь Ісус Христос, чудовий славний наш Господь, чудовий Ісус, слава тобі, слава тобі, Царю! Боже, від твоїх дітей, ти цар на цьому місці. Вся земля тобі співає, цар над усіма царями. Господь, просимо, щоб ти панував в Україні. Просимо, Боже, щоб ти змінював нашу країну. Ты царь, вся земля поет об этом. Ты царь, правду и мир принес нам. Ты царь, царствуй, царь вовек. О, над всем ты царь, ты царь, вся земля поет об этом. Ты царь, правду и мир принес нам. Ты царь, царствуй, царь вовек, царствуй, царь вовек.
Слава тобі, Господь! Оплески царю! Оплески тобі, Господь, від нас! Вся слава, вся честь, вся хвала тобі, Ісусе! Всех превыше звезд, Ты создатель всех миров. С первых дней назначил Ты в своей славе жить во мне. Всех превыше звезд, Ты один Господь, Ты создатель всех миров. С первых дней назначил Ты в своей славе жить во мне. Ты сильней всех препятствий и проблем. Я живу, чтоб побеждать с тобою все, ведь ты сильней всех препятствий и проблем. Я живу, чтоб побеждать с тобою все. Ты царь, ты царь, вся земля поет об этом. Ты царь, правду и мир принес нам. Ты царь, царствуй, царь вовек. Царствуй на нашей земле. Ты царь, и вся земля поет об этом. Ты царь, правду и мир принес нам. Ты царь, так царствуй, царь вовек. О, царствуй, царь вовек. О, царствуй, царь вовек. О, царствуй, царь вовек. Царствуй, царь вовек. Да придет царствие Твое, да будет воля здесь Твоя, да придет царствие Твое в Украину, Господь. Мы проголошуємо, да придет царствие Твое, да будет воля здесь Твоя, да придет царствие Твое в Украину, Господь. О, Господь, ми так потребуємо Тебе. Да придет царствие Твое, Иисус мой Господь, да будет воля здесь Твоя. Управляй, мой Господь, да придет царствие Твое в Украину, Господь. Да придет Твое Царство, да придет Царствие Твое, Иисус мой Господь, да будет воля здесь Твоя. Управляй, мой Господь, да придет Царствие Твое в Украину, Господь. Ты царь, ты царь, вся земля поет об этом. Ты царь, правду и мир принес нам. Ты царь, царствуй, царь вовек. В Украине царствуй, Иисус. Ты царь, вся земля поет об этом. Ты царь, правду и мир принес нам. Ты царь, царствуй, царь вовек. Царствуй, царь вовек. Слава, слава нашому царю! Слава тобі, Господь!
Господь, ми віддаємо Тобі славу, Боже наш, бо Ти є цар над усіма царями, бо Ти є Господь над усіма господами. Немає подібного Тобі, Господь. Ми дякуємо за те, Боже, що Ти відкрив нам своє царство, що Твоє царство більше, ніж усі царства землі. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти помістив наше життя в Твоє царство. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти дав силу свого царства в наше життя. Ми дякуємо за те, що Ти дав владу нам, Боже, яка є, йде від Твого царства. І ми дякуємо, Господь, за те, що Ти заповідав нам молитися і приносити Твоє царство на усіляке місце на землі. Тому ми молимось, Господь, зараз за Україну. І ми починаємо з того, Господь, що ми стоїмо перед Тобою з кров'ю Твого Сина, Боже наш. В нас немає іншої основи, в нас немає нічого більше, щоб ми могли предоставити перед Твоє світле лице, Господь. Ми зараз сповідуємо свою віру в те, що кров Христа пролита на Голгофі, це була кров відкуплення, це була кров спасіння, це була кров прощення, це була кров, яка зруйнувала владу темряви, і це була кров, яка принесла перемогу на землю. Боже, ми віримо в це, тому ми зараз, Господь, ми єднаємося з Твоїм Словом, ми єднаємося з Твоєю істиною, Господь, і ми стоїмо в молитвах за Україну і з кров'ю Твого Сина. Боже наш, ми просимо в Тебе милість, Господь, для нашого народу. Ми сповідуємо усі ті гріхи, Боже, усі ті беззаконня, Господь, що творилися, що коїлися і продовжують коїтися сьогодні, Господь, в нашому народі.
Ми сповідуємо перед Тобою, Господь, усю ту темряву, Господь, яку обирали, Господь, століттями, усю ту темряву, Господь, якій давали місце. Господь, ми просимо в Тебе прощення від лиця народу України. Господь, ми займаємо це місце в проломах, які зараз є на нашій землі, які є в нашому народі. Ми займаємо це місце в проломах, як ті люди, про яких Ти казав, ми беремо цю кров. Боже наш, ми стоїмо з нею, ми просимо, Боже наш, змилуйся, Господь, і пробач нам провини наші. Змилуйся і пробач нам усю пролиту кров на нашій землі. Усю, Боже, несправедливо пролиту кров, невинну кров, Господь. Усю ту кров вбитих дітей абортами, Господь. Ми просимо, пробач нам усю ту кров, Господь, пролиту, яку проливали Твоїх дітей, Твого народу на цій землі, Боже. Ми просимо в Тебе пробачення за усіляке ідолопоклонство, Господь, що зверталися до тих, хто не є богами, що вклонялися цим ідолам, Господь, що сподівалися і покладали надію на людей, що брехали, Господь, Боже, що не виконували обіцянок, Боже наш. Ми каємось перед Тобою від лиця нашого народу, Боже наш, за всю темряву, Господь, за всі окультні практики, за те, що звертались до темряви, Боже, за те, що вклонялися тій темряві, Боже наш, за те, що, Господь, давали місце тим прокляттям, які потім, Боже, покривали покоління за поколінням. Боже, ми стоїмо з кров'ю Твого Сина, яка є кінцем усілякого прокляття. І ми просимо, нехай ця кров зараз діє, нехай вона вкриває усі ті гріхи, нехай вона перекриває голос тієї крові, яка перед Тобою кричить. Нехай кров Твого Сина, вона приносить прощення, нехай кров Твого Сина, вона приносить милість, нехай вона приносить відкуплення, нехай вона приносить допомогу, нехай вона покриє, Господь, наш народ, наших людей, нехай вона покриє нашу землю, Боже, Твоя свята кров. Ми взиваємо до неї, Боже наш, наша надія в Тобі, наша надія у Твоєму відкупленні. І ми зараз молимось, Господь, нехай ця кров очистить Україну. Боже, ми просимо, нехай кров Твоя очистить Україну. Боже, ми сподіваємось на Тебе. Нам потрібен Ти, Господь. Нам потрібне не тільки прощення, а й очищення для нашої землі. Ми просимо, очисти, очисти від тієї скверни, очисти, Господь, від тієї брехні, в яку вірили. Очисти, Господь, очисти, Боже, зміни думки, зміни, Господь, сподівання наші. Очисти, Господь, Боже наш. Нехай ця земля очиститься, Боже, від усіх проклять, від усілякої темряви. Очисти, Господь, усі сфери життя цього народу, цього суспільства. Відкрий очі, відкрий серця, Господь, дай нам чисті серця. Боже, дай нам чисті серця.
Господь, ми молимось, нехай будуть зруйновані усі сили темряви, які вистроювалися, Господь, на цих гріхах, на цих прокляттях. Ми зараз кажемо, що кров Христа руйнує місце для темряви в Україні. Ми зараз кажемо, що кров Христа руйнує права сатани на цей народ і на цю землю. Ми кров'ю Христа зараз перемагаємо усі сили темряви, які тут сподівалися діяти, усі сили темряви, які панували на цій території. Ми викорінюємо зараз ім'ям Господа Ісуса Христа усі ті підвалини безчестя, гріхів і темряви нечистих духів. Ми зараз кажемо, забирайтесь геть в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми зараз до Тебе кличемо. Ми просимо, нехай світло Твоє прийде у всі сфери життя суспільства. Господь, нехай світло Твоє прийде в серця, нехай світло Твоє прийде в розум, нехай світло Твоє, Господь, воно усю темряву геть вижене з нашої землі. Ми просимо, Боже наш, нехай будуть зруйновані, Господь, усі ті прокляті фундаменти, Господь, які були покладені нечестям, Боже, нашого народу, наших предків, нехай будуть закладені нові, Господь, нові фундаменти, нові підвалини, Господь, нехай нові основи, які є в Твоєму царстві, вони стануть основою для України і для життя народа, і для сподівань сердець. Ми молимо Тебе, Господь Ісус, щоб Ти прийшов як цар, щоб Ти панував в Україні. Ми молимо, Господь, і ми продовжуємо зараз виганяти усю темряву в ім'я Ісуса Христа. Ми зупиняємо зараз усілякий дух темряви, усілякий дух смерті, усілякий дух прокляття. Ми зараз ім'ям Ісуса руйнуємо владу усілякого окультного духу в ім'я Ісуса Христа, усілякого духу лжерелігій. Ми кажемо, забирайтеся геть в ім'я Ісуса. Ми руйнуємо ці прокляття і за корупції, і за нечестя, і за брехні. Ми кажемо зараз, зруйновані. Ми кажемо, забирайтеся геть. Ми руйнуємо сили царства темряви в Україні в ім'я Господа Ісуса Христа. Боже наше, ми молимось, нехай Твоє царство прийде, нехай Твоє царство проявиться, нехай Твоє царство впливає, Господь, нехай приходить правда Твого царства, нехай приходить світло Твого царства, нехай приходить основи, Господь, які є в Твоєму царстві. Боже, в ім'я Твого Сина ми просимо про це в Україні. Господь, нехай будуть закладені нові фундаменти, Господь, справедливості.
Правди, Господь. Боже наш, ми просимо в Тебе, Боже наш, ми вклоняємось Тобі, Господь. Тільки Ти є надія для народів. Тільки Ти є надія для нас, Господь. Ми знаємо, Господь, що коли ми вклоняємось Тобі, Ти усіх ворогів наших покладеш під ноги свої, Боже. Тому ми, по-перше, вклоняємось Тобі, по-перше, ми перед Тобою сповідуємось, по-перше, ми перед Тобою змиряємось, Господь. Боже наш, ми просимо, нехай буде Твоє царство, нехай воно прийде, нехай уся темрява буде зруйнована в Україні, Господь. Нехай засяє Твоє світло в серцях людей, в цьому суспільстві. Нехай прийде від Тебе милість і допомога до нас, Господь. У всьому тому, у чому зараз ми, Господь, тримаємо цю війну, Боже. Ми сподіваємось на Тебе, Господь. І ми віримо в Твоє Слово, і ми дякуємо за те, що Ти милостивий, Господь, за те, що Ти любиш людей, Господь, за те, що Ти прощаючий, Господь, за те, що Ти той, хто приносить спасіння і відкуплення для землі і для народів землі. І ми сподіваємось на Тебе, і ми дякуємо Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Алілуя, Боже, ми славимо Твоє святе ім'я. Боже, молимося за нашу країну. Дякуємо, що Ти, Боже, нас захищаєш. Ми, Боже, під Твоїм захистом надійним, Боже, ми в Твоїх руках. Ми молимося зараз, Боже, за владу, яка сьогодні в нашій країні. Просимо Твого благословення, просимо, Боже, Твоєї мудрості на нашому президенті, на усій Верховній Раді, на усіх його радниках, Боже. Нехай вони будуть всі керовані Тобою. Нехай, Боже, усе керівництво, уся влада нашої країни, вона буде покірлива Слову Твому, Боже. Ми молимося про те, щоб серед нашої влади були Твої діти, які будуть нести Твоє Слово, які будуть повчати мудрості, Боже, давати правильну раду, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, Боже, зараз, в цей час. Веди наше керівництво, Боже, в правильному руслі. Нехай вони знають, Боже, як вести цю війну. Благослови, Боже, Генштаб, благослови нашого генерала, благослови всіх командирів, Боже. Всі, Боже, хто сьогодні боронять нашу країну. Нехай вони знають, як це робити. Нехай вони будуть, Боже, розумними. Нехай вони, Боже, випереджують всі дії ворога, Боже, на декілька кроків в ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, Боже, що серце царя в Твоїй руці, і Ти направляєш його. Ми молимося, Боже, направляй, веди так, як Тобі те потрібно, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти є головуючим в нашій країні, за те, що Ти не полишив нас, Боже, Ти ведеш нас, Боже. Ми вдячні Тобі. Молимося, щоб Твоє світло, Боже, воно засяяло там серед темряви, там, де є, Боже, зрадники, серед влади, там, де є колаборанти, Боже, нехай всі будуть, Боже, Тобою висвітлені, нехай, Боже, їх буде видно, там, де вони намагаються сховатися, там, де вони намагаються прикритися своїми ділами, Боже, нехай Твоє світло приходить і обнаружує усіляку темряву в ім'я Ісуса Христа. Ми зараз наказуємо усім зрадникам нашої країни, усім колаборантам проявитися в ім'я Ісуса Христа, стати видимими для нашої країни, для можновладців, щоб вони могли їх звергнути в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо очищення у владі в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо зараз закони Божі у владі в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, Боже, про обласні адміністрації, про їх керуючих. Молимося про військові адміністрації у кожному місті, у кожній області. Нехай там будуть, Боже, поставлені Твої люди. Нехай там, Боже, Твоє світло сяє в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, щоб влада як один працювала задля перемоги нашої країни в ім'я Ісуса Христа. І ми забороняємо Тобі, сатана, через можновладців іменем Ісуса керувати нашою країною, вибивати її, вибивати правильний фундамент в ім'я Ісуса Христа. Забороняємо Тобі, сатана, в ім'я Ісуса. Ми проголошуємо єдність в нашу країну, єдність кожне місто, єдність кожну область в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти з нами, за те, що Ти, Боже, ведеш нас до перемоги. Слава Тобі, всемогутній Господь. Амінь.